Найважче позаду. Будівельники на вулиці Чернівецькій виконали 70% робіт. Зокрема, земельні роботи вже закінчили. Встановили нові інженерні комунікації та водопровід. Поміняли 550 метрів труб. І хоч змушені працювати удвічі швидше, кажуть будівельники, на якість робіт це не вплине.
Краще, щоб ця робота проводилася весною в такі погодні умови, чи ми проводимо, як в нас часто буває, листопад і грудень затягуємо, або ранні приморозки, тоді впливає. На сьогоднішній день от взяти кільце, воно залито буквально 3 дні назад. На четвертий день вже техніка ходить, ніякої тріщинки, нічого по бетону немає.
Тепер ще мають встелити дорогу бруківкою, поміняти колії та облаштувати довколишню територію. Частину робіт вже виконали. Також залишається повісити контактні мережі для трамваїв та тролейбусів, які знову курсуватимуть вулицею. Поставлять також нові світлофори. Вартість ремонту з 28 мільйонів скоротили до 20, оскільки відмовились від реконструкції території поблизу вокзалу.